Безалкогольна текіла, що це? Ти б куштував це? Ну, ти б ризикнув?
Для мене особисто безалкогольна текіла – це такий е, собі актор-дубльор. Знаєш, <laughs> це от якщо треба, якщо треба, там, якщо болієш або ще щось, не можеш, <laughs> не можеш пити, то тобі ну, можна зробити коктейль з цією текілою, і все буде хорошо. Ну, типу, ти витримаєш це. Но на основну роль вона не катить. Ні. Це, знову ж таки, це моя така думка в вигляді жарту. Взагалі, безалкогольні коктейлі мають місце бути, тому що зараз дійсно дуже багато людей відмовляються від алкоголю, і це для когось це резонно, для когось ні. Кожен шукає свій сенс в цьому, і в кожного своя мотивація. І ми, як бармени, як міксологи, мусимо людям пропонувати. І то, що нам дають бренди безалкогольні вже напої, і ми це можемо, типу, показати як моктейль або ноктейл, да, ен о коктейл, то це нам тільки плюс. Я особисто безалкогольної текіли не куштував. Я куштував джин, я куштував вермут, бітер, аперитив, лікер і так. Ну, то.
Я Амаро безалкогольний куштував.
Амаро, я також амаро куштував.
Амаро Лукан дуже гарний, дуже файний.
Ось вино безалкогольне зараз має місце бути. Ігристе, біле, червоне.
Ігристе безалкогольне, це вау.
Цікаво. Тобто і для певних подій в житті це цікаво. І для коктейлів безалкогольна текіла це має місце бути і це ок. Чисто її пити, ну, вже лучше попий води. Ну, це, це <laughs> моя думка.